І так, нам випала честь закривати тиждень української мови та літератури в нашій гімназії. Поспіль декількох днів ми з вами спостерігали, ми подивилися, що українська мова – це співуча мова. Українська мова – це мова, якою можна виразити найпотаємніші, інтимні, найпрекрасніші почуття. А сьогодні ми хочемо вам довести, що українська мова, українські традиції – це весело. Що наш український народ не тільки співучий, не тільки надзвичайний, це люди, які можуть від душі сміятися. Я дуже вас прошу. Це наш дебют. Ми ще жодного разу не виступали, восьмі класи, ми ще жодного разу не виступали на цій сцені. Я дуже прошу підтримати вас, підтримати своєю увагою, підтримати тишею в залі. І я вас прошу, щоб між нами було взаєморозуміння. Так що ми починаємо.
Що ж тут коїться? Шумить, гуде, ірже, сокоче, мукає, хрюкає. Нічого не зрозумієш, доки не прислухаєшся. Одним словом, ярмарок.
Цибуля, цибуля. Жіночко, беріть цибулину, і ясно ж така, повірте мені.
Огірочки, огірочки, гарбузові сини й дочки. Купуйте, чоловіче, не минайте, всіх родичів пригощайте. Покуштуйте, аж солодкі.
А в мене помідори такі гарні та червоні. Ось, полюбуйтеся, помилуйтеся і самі покуштуйте, усіх нагощу.
Кому рибу з Дону, риба з Дону. Щойно виловлена, найкраща.
Добре, чоботи. Старі пошиємо, старі зашиємо. Пані Аллочко, а вам чобіт не треба? Ні? Як ні, то й ні.
А ну йдіть звідси, а то розсілися, ще й стати ніде.
Ти подивись на неї. В мене й самої товару повно, бо хто на мене криво дивиться, той удвічі скривиться.
Та не галасуйте ви, місця всім вистачить.
Ой, куме, та хіба ви не знаєте, що радше два півні в курнику вживуться, ніж дві жінки на ярмарку?
Та й справді.
Ой, який веселий ярмарок!
Кучерики, кучерики, кучерики мої, поцілуй мене, козаче, бо я чорноброва. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Кучерики, кучерики. Кучерики, кучерики, кучері шовкові, поцілуй мене, козаче, я мамки не боюсь. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики мої, якщо файно поцілуєш, то я буду твоя. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики маю, за те мене мати била, що хлопцям моргаю. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики в'ються, а за мене молодую усі хлопці б'ються. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати.
Ти не бачила Вакули? Ми з ним вчора побиркалися. Я прийшла, Його нема.
Та він там з хлопцями стоїть і про щось собі бубнить.
А чого це ви не вдвох? От послухай, як було. І чого це людям надумалося розславляти, що я гарна? Брешуть люди, зовсім я не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що вже подібних до мене і на світі немає. Яка тут краса у цьому кирпатенькому носі, і в щоках, і в губах. Бачу тепер, що я зовсім не гарна. Ні, гарна я. Яка ж гарна! Диво! Яку радість я принесу тому, кому буду жінкою, як милуватиметься з мене мій чоловік.
Ну і дівка, хвастощів в неї немало, з годину стоїть, вдивляється на себе в дзеркало, ще й хвалить себе вголос.
Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Погляньте, як я плавно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові. Усього цього накупив мені мій батько, що подружився зі мною найкращий молодець на світі. Чого ти прийшов сюди? Хіба хочеться, щоб виправдала за двері лопатою?
Ні, Оксано, дозволь хоч поговорити, подивитися на тебе.
Хто ж тобі боронить? Говори й дивись.
Чарівна люба Оксано, дозволь сісти біля тебе.
Сідай.
Дозволь обійняти тебе.
Чого тобі ще хочеться? Йому як мед, то й ложкою. Щось дівчата давно не приходять. Що воно за знак? Давно вже час на ярмарок іти. Мені стає нудно.
То тобі весело з ними, і ти підеш на ярмарок із Одаркою та Марічкою.
А все ж веселіше, як із тобою. Ага, хтось стукнув. Певне, дівчата прийшли.
Оксано, чого ти дома? Ходімо до тітки Секлети, на ярмарок будемо готуватись.
Бери лише стрічки й рушники. Одарко, у тебе нові черевички. Які гарні, які хороші. Добре тобі, Одарко. У тебе є той, хто тобі все купує. А у мене нема кому дістати такі гарні черевички.
Не хвилюйся, Оксано, я тобі достану такі черевички, які сама цариця носить.
Ти? Подивлюся, де ти візьмеш такі черевички, які я б могла подіти на свою ніжку. Хіба принесеш ті, що носить цариця?
Ти ба, яких захотіла.
А будьте ви всі за свідки, якщо коваль Вакула принесе ті черевички, що носить цариця, от вам моє слово. Зараз таки вийду за нього заміж. Ходімо, дівчата.
Ти не моя, Оксано мила, і не мені твоя краса. Віщує думонька смутная, що ти дівчина не моя. Ти не моя, і брові чорні милує інший, а не я. Інший хтось тебе пригорне, а ти дівчина не моя. Ти не моя, ну що ж я маю? Чим похвалюся тобі я? Хіба лиш тим, що я кохаю.